Я всі то розібрав, все.
А так не можна.
Вони всі.
То ж робота.
Та я знаю. Павло сьогодні тут проти
Доброго дня всім.
Мені треба знаєте,
Прошу зареєструватися члени комісії. За 4, 4 члени комісії, їх 6 є у нас. Розпочнемо нашу постійну діючу комісію з комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту, благоустрою та екології. Є на сьогодні порядок денний, в якому було 5 питань. З них є потреба вилучити одне питання, бо четверте, бо воно схоже, скажімо, до питання п'ятого, фактично то одне і те саме. Ну і одне буде включити питання з голосу. Тому прошу прийняти порядок денний за основу і поставити на голосування. За 4 голоси рішення прийнято одноголосно. За основу. Тепер питання 4 про виключення питання 4 про передачу матеріальних цінностей. Доповідачем мав бути Баркай Микола Павлович.
Так, значить,
Так, воно потім в подальшому буде виключатися з сесії.
так. Можемо голосувати.
Ставимо на голосування. За 4 рішення прийнято. Та включити питання про внесення змін до програми матеріально-технічного резерву. Буде доповідачом Маркус Тетяна Андріївна. До порядку денного.
Прошу голосувати. За 4 голоси рішення прийнято. Ну і тепер в цілому за проект порядку денного. За 4 голоси порядок денний прийнятий. І перше питання про внесення змін до програми проведення будівництва, реконструкції, капітального поточного ремонту та утримання комунальних доріг Бродівської міської ради на 2025-2027 роки. Доповідач Горбань Руслан, начальник відділу розвитку інфраструктури житлово-комунального господарства Бродівської міської ради. Прошу.
Так, доброго дня всім присутнім. Пропоную внести наступні зміни до даної програми, а саме передбачити додатковий фінансовий ресурс в сумі 200 тисяч гривень, а саме на поточний ремонт автомобільної дороги загального користування державного значення М06 Київ-Чоп на ділянці 439 км 315 метрів, а саме для встановлення засобів безперебійного живлення та забезпечення функціонування світлофорного об'єкту на вищезгаданій ділянці під час відключення електроживлення.
То перекресток Тернопільської?
Так, це перехресток з вулицею Тернопільською, під час відключення електропостачання не працює він і створюється небезпечна аварійна ситуація там, де. Тому до нас звернулася служба відновлення України з таким листом, що всі громади Львівської області на умовах співфінансування забезпечують встановлення безперебійних джерел живлення на таких ділянках.
А ми не зверталися ще до них також з листом, щоб на Вітківці перехресток слідуючий поставити камеру обмеження проїзду та...
Ми зверталися до них, щоб поставити там камеру фіксації порушення перевищення швидкості.
Ні.
Комісія засідає раз в рік.
Там камери такі є, просто спостереження. Там би камеру при в'їзді, де Броди знак, бо ніхто не бачить того, не замічає, або його більшим поставити, або як.
Так.
Ну, бо стільки ДТП на тій ділянці, просто жах. Ну і мало освітлення відповідно. Аби було добре ще й освітлення.
Ну, голова мав розмову взагалі, що там світлофорний об'єкт поставити, ну, але поки що немає Відповіді поки немає.
Добре, є запитання ще до доповідача? Коли немає, прошу ставити на голосування. За 4 голоси рішення прийнято одноголосно. Слідуюче друге питання про внесення змін до показників бюджету Бродівської міської ради на
Давайте ми ту програму, Михайло Михайлович. Ту програму, а потім це так.
програму. Тоді слідуюче питання про внесення змін до програми матеріально-технічного резерву. Доповідач Мартин Тетяна Андріївна, начальник фінансового управління Бродівської міської ради.
Шановні депутати, вносяться зміни до програми створення місцевого резерву матеріально-технічних ресурсів для запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру та забезпечення роботи системи оповіщення населення на території Бродівської міської територіальної громади 2025 рік. Тобто дана програма зменшується на 370 тисяч в зв'язку з тим, що є економія в кінці року, і дані кошти планується спрямувати на придбання матеріалів для облаштування господарським способом ангару село Комарівка для пожежного автомобіля. Сума зменшення 370 тисяч. Прошу підтримати таке рішення.
Будуть запитання? Коли немає, прошу ставити на голосування.
Мгм.
За 4 рішення прийнято одноголосно. Тоді те слідуюче третє питання буде про внесення змін до показників бюджету Бродівської міської ради на 2025 рік. Доповідач Мартин.
Власне, зміни вносяться до програми капітального і поточного ремонту доріг, а саме збільшуються видатки на суму 200 тисяч з метою встановлення засобів безперебійного живлення, забезпечення функціональності світлофору. Також зменшується програма надзвичайних ситуацій на суму 370 тисяч і на цю ж суму збільшуються кошти на придбання матеріалів для облаштування господарським способом ангару села Комарівка для пожежного автомобіля, теж так само. А взагалі там сума на придбання матеріалів збільшується на 420 тисяч, бо ще 50 тисяч ми залучаємо з програми економічного розвитку Бродівської міської територіальної громади.
420 в цілому збільшується. Прошу підтримати.
Зрозуміло?
В цілому ще може по рішенню розказати, чи тільки те, що стосується комісії.
Кажіть в цілому.
В цілому ми збільшуємо програму, вносимо зміни до показників бюджету за рахунок перевиконання загального фонду на 1 607 000. Що то означає? 707 тисяч ми збільшуємо, 900 тисяч на комплексну підтримку Збройних сил України, 707 тисяч збільшуємо ми на закупівлю силового кабеля для підведення електромережі до педіатричного корпусу Бродівської центральної міської лікарні. По спеціальному фонду ми збільшуємо за рахунок перевиконання спеціального фонду, сума збільшується на 248 тисяч, з них 183 тисячі на розробку містобудівної документації і 65 тисяч на придбання ноутбуку для Бродівської міської ради. Крім того, є ще субвенція з обласного бюджету, це 25 тисяч для дошкільного закладу номер 8 для придбання ноутбуку. І решта в рамках внесення змін до показників бюджету перерозподіл відповідно до листів розпорядників коштів без додаткового ресурсу, перерозподіл з метою забезпечення в повному обсязі коштів на заробітну плату, енергоносії, оплату послуг та інші першочергові видатки з метою недопущення виникнення заборгованості на початок наступного року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу голосувати. За 4 голоси рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую вам. Так, третє питання. Четверте. Про надання дозволу на співбудівництво Бродівської міської територіальної громади в проєкті розвитку відновлення гідрологічного режиму річки Стир та її притоків. Доповідач Бакай Микола Павлович, начальник відділу правового забезпечення та виявлення корупції в Бродівській міській раді.
Шановні депутати, з клопотанням до Бродівської міської ради звернувся голова Берестечівської міської ради з листом з Пропозицію, щоб Бродівська міська рада приєдналася до співробітництва над реалізацією спільного проекту розвитку відновлення гідрологічного режиму річки Стир та її приток. Ну, на даному етапі мова йде тільки виключно про декларативне приєднання, тобто приєднання до підписання меморандуму щодо такого співробітництва. Про будь-якісь там подальші кроки чи виділення коштів наразі мова не йде. Поки що буде підписаний такий меморандум, а в подальшому <clears throat> спільно будуть напрацьовуватися якісь програми, і тоді, можливо, в майбутньому будуть передбачатися якісь кошти.
А в них є такі вже нароблені програми?
Є, вони вже мають там з сусідніми своїми громадами такий меморандум підписаний і просять долучитися вже. Вони вже неодноразово зверталися до нас і, ну, нарешті, як би сказати, воно знайшло відгук, та, якщо депутати підтримають, то
Я розумію.
так. Тобто ми тим рішенням надаємо згоду на приєднання до співробітництва на реалізацію спільного проекту розвитку відновлення гідрологічного режиму річки Стир та її приток у формі реалізації проекту, що передбачає координацію діяльності суб'єктів співробітництва та акумулювання ними ресурсів. Уповноважуємо міського голову Анатолія Белея підписати меморандум про співпрацю у проекті, зазначеному в пункті 1 рішення. Ну, все сказано, що все.
Поки що все, тоді прошу голосувати. За 4 рішення прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження розпорядження міського голови про передачу матеріальних цінностей. Доповідач Микола Гаврилович. Михайло.
Шановні депутати, розпорядженням міського голови номер 281 від 14 листопада 2025 року було передано певні матеріальні цінності на баланс військової частини Збройних сил України. До даного проекту рішення є приєднаний PDF-файл з даним розпорядженням з переліком майна, яке було передане. І згідно процедури, таке розпорядження вимагає, щоб воно було затверджене рішенням сесії Ради. В подальшому. Якщо можливість ознайомитися, можна подивитися на планшет, щоб ми не оголошували.
Будуть запитання до доповідача? Тоді прошу голосувати, запитань немає.
У мене тут зависла та табличка, я не попала на цю. Зараз, секунду. Можна ще раз?
Прошу поставити на голосування. Вже працює?
За.
За 4, рішення прийнято одноголосно. Питання вичерпані, може, в кого є ще різного? Різного немає, тоді всім дякую. Гарно проведену комісію.